Ну яка схема, ну які формули, ну що тобі сказати? Ну візьми от дві бутилки фізраствора, пару ампул, ну там от замішай, та, ну, ти, ну я ну що тобі сказати? Ну я ж не сухими формулами пацієнтів лікую, я трошки от відчуваю, як допомагає, не допомагає, щось на досвіді, щось на відчуттях. Ну, розумієш, ці схеми лікування, це просто математичні якісь формули, вони пацієнта не лікують. Треба відчувати, треба мислити якось, помислювати там, що з чим там, то сьо замішати це, в якому випадку то. Я тобі так на глаз розумію, так я тобі не поясню, розумієш? Якщо би оце от математично так все прораховувалося, це б називалось математичне мислення, розумієш? Клінічно треба підходити, індивідуальний підхід до кожного пацієнта. То я тобі не розкажу, тут дві ампули чи три ампули, <laughs> я такими категоріями не розмишляю студентськими. Я так от на глаз відчуваю пацієнта, там розмовляю, і от якось воно так пливе. Да, ти якщо якесь питання, питай, я тобі конкретно буду відповідати на нього. Да, ну тут я ж тобі конкретно розказав, як що робити. Поэтому, ну, всі питання.